Вітаю! В ефірі програма «Про капітал» і я її ведуча Антоніна Кутова. Тема сьогоднішньої програми – перспективи підвищення енергоефективності підприємств харчової промисловості. Сьогодні ми поговоримо про ситуацію на ринку енергоощадних технологій у світі, а також про те, чому на сьогодні цей ринок не досить розвинений в Україні і які фактори цьому заважають. Розглянемо тенденції застосування таких технологій на підприємствах харчової промисловості і дізнаємось, наскільки використання енергоощадних технологій важливе у виробництві їжі. А також з'ясуємо, які саме підприємства найбільше потребують модернізації обладнання з огляду на енергоощадні технології. Експерт та наш гість сьогодні Ігор Ляшенко, генеральний директор компанії «Теплоком».
Ігор Ляшенко, генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Теплоком». В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році здобув освіту у Київському технологічному інституті харчової промисловості, зараз НУХТ, спеціальність промислово-теплоенергетика. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по двохтисячний рік працював провідним інженером у В О «Промцукротехенергоналадка». З двохтисячного року по дві тисячі тринадцятий рік генеральний директор ТОВ «Теплоком». Спектр роботи «Теплоком» – інженерні послуги, виробництво та постачання технологічного обладнання, цукрова галузь, спиртова галузь, інші підприємства харчової промисловості.
Доброго дня, пане Ігорю.
Доброго дня.
Е, Ігорю, як ви можете охарактеризувати ситуацію у світі на ринку енергоощадних технологій?
Ну, загальновідомий факт, що світ е, давно е, відповів на питання, навіщо впроваджувати енергозберігаючі технології. Це однозначно зменшує споживання енергоресурсів, це забезпечує екологічну безпеку, зокрема, і безпеку країни в цілому. Це також е, збільшує конкурентну здатність випускаємої продукції, продукції, яка випускається.
А чи є якісь мінуси застосування?
Е, то, звичайно, мінусів я принаймні не бачу, я бачу тільки плюси. Ну, на, на це питання можна присвятити декілька програм, я думаю, і дуже багато накопиченої інформації. Зокрема, я міг би привести е, такий приклад і такий факт, що Україна є енергодефіцитною країною. Вона імпортує сімдесят п'ять відсотків природного газу і близько вісімдесят вісімдесят п'ять нафти та нафтопродуктів.
Угу.
Це є критичний показник, і він говорить про те, що Україна є, ну, в зоні, в зоні ну, небезпеки, як безпеки для країни в цілому. Для приклад, що, і як приклад можна навести енергоємність Енергоємність внутрішнього валового продукту в Україні складає близько, є такий показник, який характеризує в еквіваленті до нафтового, до нафтового еквівалента нуль дев'яносто вісім, а світовий показник нуль три. Тобто ми втричі маємо енергоємність вище, чим навіть наші сусіди. Польща має близько нуль сорок п'ять, навіть Росія має нуль дев'ять, це на десять, на вісім-десять відсотків кращий показник. Ну, я не говорю вже про Японію, яка має нуль два. Тобто нам,
Тобто Україну поки що на один щабель не можна ставити з лідерами.
да, це, на превеликий жаль, цього не можна сказати.
Але все ж таки для багатьох власників бізнесу, які хочуть е, модернізувати своє обладнання або застосувати енергозберігаюче обладнання, фінансова складова. Фінансова складова не є релевантною стосовно вихлопу, який вони, вони отримують після застосування цього обладнання.
Ну, з вами можна погодитися, але можна посперечатися в цьому питанні. Ми, я представляю компанію, яка досить ефективно має абсолютно всі успішні проекти. Перед стартом проекту ми власнику або представнику власника показуємо і окупність проекту, зокрема, ми показуємо, що при вкладенні навіть таких коштів, які складають близько двохсот мільйонів гривень, це окупність проекту буде не більше семи років, п'яти-семи років. Тобто власник, якщо є розуміння, а в Україні на, на, на щастя є такі вже компанії, це крупні агропромислові комплекси. В контексті нашої розмови я приведу приклади, які можна брати приклад, які ефективно працюють і вже через три-чотири роки мають віддачу від, від впровадження цих проєктів.
А, добре, а ваші замовники – це більшість українські компанії чи не тільки це і західні компанії, зарубіжні?
Е, ну, на превеликий жаль, теж на сьогодні наш бізнес складає близько сімдесят відсотків це цукрові заводи Росії, і близько тридцять відсотків в цьому році складають заводи України.
Тобто в Росії вже є це розуміння, що необхідно застосовувати.
Да, і я хочу сказати, незважаючи на те, що енергоресурси втричі, в десь приблизно дешевші, чим нижча ціна, чим в Україні, Росія давно почала працювати над цим питанням. Останні п'ять років, зокрема, ми працюємо з компанією там «Продим», з компанією «Русагро». Я можу сказати, що була державна політика і є державна політика, яка дозволяє власникові брати кошти під енергозберігаючі технології. Зокрема, в цьому році з'явилася нова програма, яка дозволяє брати кошти під таку нову тему для України, Росії – біогаз.
Угу.
Біогаз – це можемо, якщо прив'язати до, прив'язатися до там, цукрової галузі або до іншої, це можуть бути відходи тваринного, пташиного, тваринного походження, це жом з цукрових заводів, який може виробляти біогаз, який спалюється або виробляється електроенергія, або спалюється в топках парових котлів, тобто повертається на себе.
Угу.
Все ж таки, це державні програми.
Це державні програми, так.
А що, на вашу думку, заважає українським підприємствам і українським власникам вже зрозуміти для себе, що необхідно використовувати це?
Ну, останнє, останнє я сказав би, там, якщо роз-, поглянути на цей шлях незалежності України на там, п'ятнадцять, там, десять років тому, це все-таки минуле, яке нам принесло і підприємства старою матеріальною, фізичною зношеною базою обладнання. Це багато е, дезорієнтованих підприємств, які доведені були до банкрутства. Прийшли незрозумілі там власники, які через три-чотири роки просто е, закрили цукрові заводи. Ті заводи, які залишились, заважає, в принципі, якщо говорити знову ж таки про цукрову галузь, чому ми говор-, проговоримо про неї, тому що вона найбільш енергомістка. Наприклад, якщо ми говоримо знову ж таки про цукор, в дві тисячі одинадцятому — дві тисячі десятому році ціна на цукор відпускна була вісім-дев'ять тисяч гривень за тонну, у цьому році вона чотири тисячі гривень за тонну. Звичайно, виробники задумались, ну, вони продають цукор нижче собівартості, тобто вони в збитках, і їм не до питання впровадження енерготехнологій. Просто стоїть питання недоцільності, просто вижити, як вижити на цьому ринку.
Ну, добре, а що, які ще фактори можуть ну, вплинути на розвиток ринку? Можливо, це якісь державні програми?
Державна програма.
Держава повинна заохочувати, допомагати в цьому питанні?
Однозначно державна програма. Знову ж таки, ми в першому питанні ви задавали питання про світові тенденції. Можна сказати, що, наприклад, в Данії мені подобається цей приклад, тому що вона демонструє останні там тридцять-сорок років стабільні тенденції і по енергозбереженню, по впровадженню і енергії сонця, енергії води, і спалювання соломи, альтернативні, відновлюючи, відновлюючи джерела, поновлюючи джерела, які можуть, які можуть давати додаткові, крім нафти, крім традиційних джерел енергії.
Альтернативні, да?
З сімдесят п'ятого року, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Данія збільшила промислове виробництво приблизно на п'ятдесят-сімдесят відсотків, при, при цьому вона не збільшила е, споживання енергоресурсів. Це говорить про те, що були три енергетичні проекти, були три енергетичні проекти, які дозволили поступово, крок за кроком, поліпшити ситуацію і впровадження енергозберігаючих технологій.
Угу.
Якщо привести приклади Німеччини, то інвестування за останні вісім-дев'ять років, це статистика, говорить про те, що в енергозберігаючі технології вкладено близько двох мільярдів євро, ну, в еквіваленті. І на розвиток, на наукові дослідження, значить, наукові, науково-дослідні інститути отримали збільшено, збільшено інвестування на п'ятдесят відсотків. Це дуже серйозно. На фоні нашого, ну я не знаю, як правильно навіть висловитися, В якому стані у нас зараз наука, хоча, хоча вона ще є, вона жевріє, вона є, але потрібно відповідні інвестування і підтримувати ці тенденції світові. Ми не повинні стояти осторонь світових тенденцій, ми повинні мати волю для того, щоб наздоганяти цей процес.
І все ж таки, якщо компанії будуть застосовувати енергозберігаючі технології, це зменшить енергетичний тягар для держави. Але е, якщо ми розглянемо фінансову складову цього питання, можливо, необхідно застосовувати якісь податкові пільги для підприємств, які вже застосовують енергозберігаючі технології.
Однозначно, я з вами погоджуюсь, без, без, без пільгового оподаткування, без зрозумілого пільгового оподаткування тут дуже важко пройти цей шлях. Він досить складний, нам треба наздоганяти світ, від якого ми відстали. За моїми оцінками, знову ж таки, якщо брати там підприємства харчової промисловості, там цукор, це не менше як на тридцять років. тридцять-сорок років ми відстаємо від цих тенденцій. Тобто однозначно, крім державних програм, повинно існувати пільгове оподаткування, яке дозволить швидко подолати ці серйозні бар'єри, які стоять на нашому шляху.
Угу. Е, Ігорю, а як ви вважаєте, чому е, енергозберігаючі технології дуже важливі для харчової промисловості, для виробництва їжі?
Ну, я вже сказав декілька хвилин тому, що впровадження енергозберігаючих технологій для харчової промисловості не стоїть питання доцільності, це є питання виживання. Я можу привести приклади, я вже приводив, що цукрові заводи, які не займалися абсолютно реконструкцією, модернізаціями, вони вже закриті, вони вирізані, вони металолом, обладнання здане на метал, на металобрухт, і персонал, люди, ну, пішли по світу, умовно кажучи. Тобто ті компанії, я приводив солідний агро, великий агропромисловий холдинг «Астарта», який має в своєму розпорядженні тільки сім цукрових заводів, від семи до десяти, деякі просто не працюють. Він уже п'ять-сім років, крок за кроком, інтенсивно займався впровадженням енерготехнологій. І заводи цієї компанії можна умовно назвати, які досягнули близько європейського, звичайно, меж досконалості немає, треба ще багато йти, але вони прийшли. Інші заводи знаходяться, ну, дуже в жалюгідному, я сказав би, стані, мабуть, в радянському такому, з радянськими показниками, і неймовірні зусилля треба, щоб наздогнати і не відстати від цього процесу. Це просто виживання. Це просто виживання.
Угу.
Ти повинен вижити, ти повинен зменшити собівартість продукції. Якщо ти будеш на рівні, от як складається ситуація сьогодні, при собівартості цукру п'ять п'ятдесят, шість п'ятдесят за кілограм, він продається по чотири гривні. Тобто це зрозуміло, який шлях.
Добре, Ігорю, а от враховуючи ваш досвід, як ви вважаєте, необхідно починати з модернізації якесь окреме, окремого обладнання, чи потрібно відразу все замінити на енергозберігаючі?
Угу. Угу. Зрозуміло, дуже гарне питання, змістовне.
Ну, наша компанія і інші компанії е, і, і повинні підходити, на мою думку, на, наступним чином. Е, спочатку повинен бути план дій. План дій. Е, потім визначена нульова позиція. Нульова позиція – це робиться модель існуючого підприємства, визначаються показники, за, за допомогою спеціальних програм моделюється ситуація, визначається, фіксується нульовий стан, тобто що насправді є на підприємстві. Потім розробляється спочатку технологічна схема, потім на неї накладається специфікація обладнання, яке необхідно постачати. Це може бути західне обладнання, це може бути українське обладнання. Відокремлюється декілька етапів, як правило, це три етапи. Для України дуже важливо, і ми рекомендуємо йти по шляху першого етапу малобюджетної реконструкції, тобто при невеликих фінансових вкладеннях отримати максимальний результат. І це спрацьовує. У власника з'являється інтерес, він розуміє і розуміє ті тенденції, що далі отримати результат набагато складніше, набагато це потребує фінансування. Але ми розуміємо, що найближчі там десять-п'ятнадцять років нам дуже важко досягнути європейських показників, тому що вони не стоять на місці, вони рухаються вперед. Але треба знайти ту золоту середину, до якої треба намагатися, я, я вважаю, п'ять, сім, десять років абсолютно реально дойти.
А все ж таки, як ви вважаєте, цей підготовчий момент до переобладнання, переоснащення виробництва, скільки він займе часу?
Угу. Е, ну, ми компанія динамічна і вважаємо, що дуже короткий час треба для того, щоб зрозуміти, що треба, що необхідно робити. Я б вважав би, що достатньо шести місяців для того, щоб розібратися в ситуації, е, розписати етапи і почати активно, рішуче діяти.
Тобто є, мабуть, певна сезонність, да, у
Сезонність є. Сезонність є у всіх виробництвах.
роботі?
Ну, в цукрі, зрозуміло, це запуск заводу, коли діти йдуть до школи першого вересня, сто днів роботи, і економіку, наприклад, того цукрового заводу визначає динамічна максимальна продуктивність. Тобто один день – це запуск, дев'яносто вісім днів – це максимальна продуктивність і один день – зупинка. Це економіка заводу з максимальною продуктивністю.
Угу.
Вона це всім сказано. Для цукровиків мене зрозуміють.
<laughs> Добре, а от ми зачепили дуже добре так харчову промисловість. А як ви вважаєте, для підприємств яких галузей ще було б цікаве і необхідне переоснащення?
Я, я дякую за запитання. Я вважаю, просто приводив приклади цукру, тому що як енергомістка найбільша галузь, але абсолютно це стосується маслотекстильних заводів, кондитерських фабрик, в якійсь мірі спиртзаводів.
Угу.
спиртзаводів.
Угу. А як ви можете охарактеризувати свого ідеального клієнта? Тобто, наприклад, зараз у нас телеглядачі дивляться програму і думають, от ми хочемо замовити у вас обладнання.
Угу.
Що, чим вони мають розполагати?
Е, Цікаве питання, цікаве питання, але наша компанія не продає обладнання, вона продає результат. Результат – це, ну, така На перший погляд, віртуальна річ, яку не можна якось по, по, відчути, але насправді власники, які нас зрозуміли, і я приводив приклад компанія «Старта» в Україні, компанія «Русагро» в Росії, яка має теж близько семи заводів, власник, який зрозумів нас, зрозумів концепцію, яку ми пропонуємо, зрозумів шляхи, він має хороший результат.
Угу. Угу.
Звичайно, наша компанія продає і обладнання, ми продаємо невеликі зразки обладнання, ми продаємо велике обладнання, ми продаємо, постачаємо обладнання з Європи, але треба, щоб досягнути певних результатів, треба комплексний підхід, абсолютно комплексний підхід, тільки дає результат.
Стосовно комплексного підходу і е, конкуренції на ринку.
Угу.
Тобто е, ваш ідеальний клієнт, чому він вибирає е, продукцію від українського виробника? Чи, можливо, чому він надає перевагу продукції західного виробника?
Е, е, ну, по-перше, відомий факт, що все-таки ментальність і є не, є не останнім фактором, який впливає на нашого клієнта. <clears throat> Е, розуміння, все-таки ти говориш однією мовою, я маю на увазі мову не тільки там українську, або там можна і англійською розмовляти, немає з цим проблем, але він, ми розуміємо, що <clears throat> наші підприємства мають застарілу базу багато в чому. Наш персонал має певні ментальності, які можуть стати на заваді отримання результату. Це дуже важливий людський фактор, дуже важливий. І коли ми пропонуємо нашому клієнту шлях, і він бачить, що основні елементи є унікальне обладнання, яке виробляється тільки в Європі, наприклад, там преси глибокого віджиму, там якісь центрифуги, які купують всі компанії. Це відомі бренди, краще немає в світі, тобто ми теж використовуємо ці речі, але все остальне додаткове, і основне технологічне обладнання, і допоміжне технологічне обладнання абсолютно чітко ми можемо виготовити в Україні. Ну, в нашому випадку ми намагаємось і будуємо цех по виробництву обладнання в Угорщині. Будемо, значить, закривати ці питання в комплексі.
А, а що вас спонукало будувати саме у Угорщині, не у Чехії, не у Польщі?
Угу. Зрозуміло. Ну, по-перше, старі зв'язки. Це наші старі клієнти. Ми маємо досвід постачання обладнання від наших партнерів в Угорщині. І друге, що спонукало, це політика Євросоюзу по розвитку депресивних районів, а це близько кордону українського біля Чопу, це є депресивний район. Євросоюз виділяє кошти на розвиток під зрозумілі програми. Ми показали програму, що ми інженерна компанія, ми маємо клієнтів в Росії, Україні, Білорусі, маємо амбіційні плани, плани по продажу обладнання і в Європі теж, і не тільки в Європі. І Євросоюз пішов, Єврокомісія, ну, комісія, в якій ми подавали, ми виграли тендер, виділяються відповідні кошти, і ми абсолютно комфортно себе почуваємо і хочемо виробляти європейської якості обладнання на території Угорщини.
А, тобто завдяки тому, що ви цей проект реалізуєте у Євросоюзі, то вам простіше залучити кошти під реалізацію цього проекту, тому що Євросоюз якби допомагає, підтримує.
Так, ну і, і, і теж, коли в Україні, в Росії говорять, що у вас буде, значить, обладнання вироблене в Євросоюзі, це дуже подобається клієнту, але за ціною невідомих брендів з Європи, а набагато нижче.
Так от, все ж таки менталітет менталітетом, але те, що це буде вироблятися у Західній Європі, у Євросоюзі, все це спрацьовує, так.
Теж спрацьовує, теж спрацьовує, теж спрацьовує.
А чи може?
Але ми працюємо все одно на, на ринку України, Росії, тобто,
Але із-за того, що Україна не має певних програм підтримки, да, то втратила такий проєкт, і цей проєкт буде реалізовано у Угорщині, наприклад.
ну, насправді для України це невеликий проект, я думаю, це для нас великий проект, але...
Ну, я думаю, у вас не єдиний такий проєкт, ну, тобто в Україні, а таких проєктів багато.
Звичайно, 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 таких, такі фірми, як наша, є конкуренти, до речі, київські фірми, їм необхідна підтримка для того, щоб ефективно працювати на своїй землі, перш за все, ну і не забувати інші ринки, які теж для нас цікаві.
Ну, звичайно, це привабливість для інвесторів вища, але, звичайно, для України це, ну, гірше, да, що проекти реалізуються в інших державах.
Ну, звичайно, звичайно.
Але все ж таки, як ви вважаєте, українська продукція, вироблена за з нашими стандартами, з нашими сертифікатами, вона може гідно конкурувати з продукцією, яка буде вироблена в зарубіжних країнах?
Абсолютно чітко відповідаю на ваше питання. Хороше питання, дякую. Як показав досвід останніх п'яти-семи років, виключаючи ті унікальні позиції, про які ми декілька хвилин назад говорили, все основне технологічне обладнання, допоміжне технологічне обладнання, окрім, можливо, систем автоматизації, які ми закуповуємо за кордоном, все-таки там кращі засувки, там прибори контролю і, і таке інше, там кабельна продукція, все обладнання ми можемо закривати українським виробником.
Угу.
Ну, українське я маю на увазі, зроблене в Угорщині, але все одно це українські мізки працюють, українська інженерна компанія працює, і конкуренти, які є на ринку, українські компанії, вони теж абсолютно з повною відповідальністю, я говорю, що вони можуть конкурувати і конкурують з відомими західними брендами.
Тобто ми ще чогось варті, да? І наші розробки.
Чогось, не, не чогось варті, а ми <laughs> варті.
<laughs> А от якраз стосовно вартості, чи сильно відміняється ціна? ціна?
Ціна, ну, приблизно відрізняється інколи на п'ятдесят відсотків, інколи на тридцять відсотків, ну, не менше на двадцять п'ять-тридцять відсотків ціна українського виробника нижче, ніж західного.
Нижче. А чому така недооціненість?
Ну, чому? Ну, все-таки набагато нижча вартість робочої сили, витратних матеріалів, оренди там приміщень, хто виробляє на орендованих приміщень, транспортні, там інші витрати. От, ми вважаємо, що при такій рентабельності там можна справляти конкуренцію, ну і бути привабливим на ринку.
<laughs> Добре, Ігорю, дуже вам дякую. І наостанок, на завершення програми, все ж таки, які перспективи для розвитку і застосування енергозберігаючого обладнання на підприємствах України ви бачите?
Ну, на, насправді, я вже говорив, що, і ще раз повторюсь, бо це є дуже важливою складовою нашої розмови, що є це просто питання виживання. Якщо ми хочемо, якщо ми просто констатуємо, що ми відстали і безнадійно, це неправильно, це позиція слабкого. Треба діяти з позиції сили, треба мати волю і політичну, і економічну, відповідно нормативну, нормативні акти, постанови. Ну, я допускаю, що вони вже є, і я знаю, що вони є, але вони не працюють або працюють погано. І це ми говорили декілька хвилин назад, що ми залишаємося там як найбільш енерго, валовий, валовий внутрішній продукт, найбільш енергомісткий, енергоємний. Тобто треба волю. А є компанії, українські компанії, зокрема, які можуть гідно справити конкуренцію західним, західним виробникам. І в моєму розумінні, як показує досвід українських серйозних компаній, які я наводив приклад, в моєму розумінні п'ять-сім років можна досягнути значного прориву в впровадженні енергозберігаючих технологій.
Але необхідна підтримка. Необхідна під...
Але необхідно без підтримки, без підтримки, звичайно.
І безпосередньо держави, тому що, для, наприклад, для власника це разова дуже велика, дуже велика грошова сума, яку він повинен вкласти.
Звичайно. Звичайно, навіть, як показав цей рік, там і періодично в харчовій галузі, там періодично відбуваються вибухи, там падіння, профіцит цукру там, чи інших, інших продуктів. Власник все зробив для того, щоб він склав гроші, він зробив дешевий цукор, але ринок не захищений. Ринок не захищений, він не може впливати на, можливо, надходження цукру з інших країн, він не може впливати на те, що фермери продають цукор за низькою ціною, він не може вплинути на цей процес. Він навіть вклав, при тому, що вклав свої кошти, зробив енергопривабливим підприємство і, маючи низьку ціну на цукор, в нього просто опускаються руки при цьому. Він просто, йому треба не заважати, мінімальну підтримку, і все в нас вийде.
Ігорю, дуже дякую вам за цікаву бесіду. А я нагадую, що сьогодні гостем нашої програми був Ігор Ляшенко, генеральний директор компанії «Теплоком». Архів програм ви можете подивитись на сайті компанії ProCapitalGroup. А побажання та пропозиції тем і гостей майбутніх випусків залишайте на нашій інтерактивній сторінці у Фейсбуці. Ви дивилися програму «Про капітал». В студії для вас працювала Антоніна Кутова. Вдосконалюйте і розвивайте свій бізнес, плануйте діяльність, залучайте новий капітал і дивіться нашу програму щочетверга о двадцятій п'ятдесят п'ять. Всього вам найкращого, побачимось на Першому діловому.